Так, двадцяте грудня. І ми трошки маємо таку роботу. Заготовка крутиться. І стамеска крутиться, бо станкові стоїть. Ну, в общем, трошки треба поправити. Але одною рукою, ну, бачили на відео ту стамеску, що я зробив, це я її спитую. Це в нас заготовка вербова. Ну так, скажімо, таке. Але спитаю я планшайбу, оцю, що я робив на. Нарізав токаря різьбу М тридцять. От. Ну, в общем, це одною рукою зробити проблемно. І буду робити з цього я підсвічника. Ну, да, заготовка волога, напівсуха, якість різьби низька. Е, просто я певним чином хотів апробувати, як кажуть, дану, дану різьбу, дану планшайбу. Зробив для шипа. Тут буде точитися сюди підсвічник. Напевно, буде три частини. Ось така система. Так, шановне панство, різьба М тридцять на три, конус Морзе два, станок один Д шістсот один. І от я зняв планшайбу на трьох шурупах прикручено, різьба М тридцять. Діаметр десь сімдесят два. Ця металева частина. Планшайба до дерева. От ви бачите, зараз буду відкручувати. І от у нас буде, у нас буде ось такий виріб. Ну да, різьба трошки збита. Ну, цей тип різьби не є стандартний, це так. Різьба така. Так, тут так багато світла світить.
Ну, в общем, дуже така перша стадія різьби, якби вона смотриться ось з торца краще. Заготовка не є суха. Треба таких заготовок сто двадцять п'ять мені, товщина сорок п'ять штук, штук тридцять я би купив з липи, що у вас є. А планшайба різьба М тридцять на три. Різьба права, ось вона тут закручується, викручується. Зараз я буду викручувати шурупики. Ось шурупики маленькі. Так, завершення буде відео. Значить, це, як ви бачите, патрон на вісімдесят. Якщо у вас є, що у вас є на продажу. І це патрон на вісімдесят. Що я до дерева зробив перший раз за всю історію. За сорок сім років існування верстата один Д шістсот з моторчиком від системи толкача, якого я знайшов, на двісті п'ятдесят ват три фази. Вот. Є в мене, правда, ще станіна. Ну, немає передньої бабки. Шукаю передню бабку. Або хто може сам зробити передню вищою. Так, і оці штуковини зробити на замовлення сімдесят чотири, різьба М тридцять на три, чотири в діаметрі. Я закрутив на три шурупа. Ну, я не скажу, зараз виключу підсвітку. Я не скажу, що така вже вона страшна. О, ось її вигляд. От. Різьба така, ну, різьба, якби різьба століття. Назвемо її так. От. Стамеска у мене зроблена з сталі клапана. Якщо вас цікавить запчастини, як, як то сталеві, якісь е, коментарі, пишіть цікаві коментарі. Я знаходжусь Волинська область, при телефону двадцять вісім тридцять вісім, Київ, а лайфа Рекламую свої обяви на Facebook групі і на O L X по місту Нового. Так що такі справи. Буду далі продовжувати вже робити підсвічник.